Аверс. Ми продовжуємо працювати в форматі «На часі», і ми продовжуємо знайомити наших телеглядачів з гостями фестивалю «Поліське літо з фольклором дві тисячі вісімнадцять». Міжнародний фестиваль, який вже заполонив вулиці нашого міста, адже прибувають учасники, і наступні гості сьогодні в нашій студії, вони представляють неймовірну екзотичну країну Індія, місто Мумбаї і колектив під назвою Tejomaya-Foundation у нашій студії. Мої вітання вам, друзі. Спілкуватись нам буде допомагати помічник директора фестивалю Соломія Войнаровська. Ну і я е, дозволю собі представити наших гостей е, і назвати їх відповідно. Керівник колективу Тейджал Сатіш Савант, е, далі е, Сюрічі Бавцар і нарешті Сугам Сатіш Савант. You are welcome, друзі. І відразу, мабуть, Соломія, ви допоможете нам. Ви щойно приїхали до Луцька, щойно приїхали до України. Ваші перші враження, що ви побачили, що ви відчули, зрештою?
You have just arrived to Ukraine. What are your impressions about your, our country, about our town?
Um, first of all, we would like to say uh, Jacques for inviting us, and uh, we are very proud to be here in, uh, in a part of a country where it is so rich with all the heritage and its nature. We are very excited to look forward to what is, what is Ukraine and to meet different people, but I'm very happy to be here.
Е, Перш за все, хочу подякувати за запрошення для нашого колективу. Ми вперше на Україні. Е, По дорозі з Києва, як ми їхали до Луцька, ми були вражені вашою природою. Е, Нас дуже гарно прийняли жителі вашого міста і надіємося, що все буде гаразд протягом фестивалю також.
Ну, відразу про, власне, колектив, який має назву Tejomaya-Foundation. Кількість колективу набагато більша, ніж ми сьогодні можемо собі тут дозволити зустрітись. Скільки взагалі учасників? Я запитую в керівниці в першу чергу.
Uh, what can you say about your group? How many people uh, are there in your group and when the group was established?
Uh, Tejomaya Foundation was established seven years back. We are comprised of, uh, students more than fifty, and, uh, we together are, uh, seven leaders of the group, and we, uh, go around the world promoting our culture through folk and through dancing.
Е, Колектив був створений сім років тому. Е, на- е, До колективу входять п'ятдесят учасників і сім керівників. Е, Протягом свого існування ми побували на багатьох фестивалях, е, подорожували в Новій Зеландії, були також в, е, ін- на території Індонезії, де представляли свій фольклор, традиції та культуру.
І все ж, е, от що саме ви представляєте, яку частину культури індійської, адже можна собі уявити, що вона, ну, досить різноманітна, адже країна чимала. Е, ваш колектив е, представляє м, якусь частину фольклору, тобто ту притаманну е, саме Мумбаї, або взагалі це така універсальна індійська картина?
Uh, do you present the culture and dance of all India or just uh, your territory, Mumbai?
Uh, no, we perform and we present entire Indian folk art uh, that includes Lavani, Garba, Punjabi, Bhangra, everything. And uh, we do, yes, promote our territory for that is Maharashtra, but all around India we do promote it.
Е, Ми представляємо танці всієї території Індії, а також таких районів, як Лавані, Гарба, Бхангра, Біху, Ганга, Влан та Колі.
Е, В вашій програмі, е, яку ми будемо раді бачити, ясна річ, на майданчиках, е, е, тільки танці, чи це і танці, і пісні? М, Що, власне, з чого складається програма?
Um, what is the repertoire of or the program of your group? Uh, not just dance, but also you sing and play the instruments.
Yes, we do perform on live music. We do have musicians, we do have singers, and they are not just professional singers, but from the soil and the culture of our country. So they are from where they belong, is from where they're singing and they're performing with the, all the instruments. You will get to see that in the festival.
Е, До е, колективу входять також спі- танцори, співаки та музиканти. Е, У нас виступи проходять е, під живу музику, і всі учасники задіяні. Е, Буває так, що е, і- на інструментах грають е, будь-хто з учасника може взяти і підіграти, тобто таких проблем немає, що конкретно якась особа на чомусь грає.
І такі моменти і побачимо ми, е, я так розумію, на фестивалі, так?
Uh, we will have possibility to see such uh, fragments during the festival.
Yes, yes, definitely.
<laughs> Е, е, Двоє інших учасників, поки що, які мовчазно спостерігають за нашою бесідою. Е, Власне, це все студенти. М, Ну, нам пощастило поспілкуватись перед ефіром, і ясна річ, що е, ми дізналися трішечки, хто це і з, з кого складається цей колектив. Це е, студенти університету Мумбаї. Е, Зрештою, м, можна так вважати, що це поки що не професійні артисти, не професійні танцівники та е, вокалісти. Тим не менш, е, е, ви навчаєтесь е, е, за напрямком арт, тобто е, за напрямком мистецтва. Чи правильно я розумію?
Uh, your group consists, uh, um, belongs to the university, and uh, what is the faculty?
Yeah, it's art and dance.
Mhm.
І and you, and
Yes, art and dance.
Так. Е, Учасники так навчаються факультету мистецтвознавства.
Ну, гаразд. Чи хтось із вас, ну, на чому, на яких інструментах музичних ви граєте і де ви цьому навчались?
Which instruments do you play and where did you teach them?
Yeah, so we uh, do play an instrument known as dholki. There is tabla, there is pakhavaj, there is jans, there is lejim, there is ghungru. Uh, the one that she has in her feet is also an instrument. Mm-hmm. It's an instrument, and we do wear it and we dance it.
Ага. Е, ну, е, учасник, керівник колективу Тейджал назвала е, інструменти, традиційні інструменти Індії, які вони використовують протягом виступів, а також е, на ніжці е, в неї м, е, при, при- прикріплений музичний інструмент, е, за допомогою якого вона теж виконує рухи і під дзвін е, дзвіночків <laughs> протягом е, виступів.
Е, неймовірна е, м, обставина, е, з якою ми зараз знайомимось, що навіть на ногах у наших учасниць, у наших гостей є музичні інструменти, і в цьому ми зможемо переконатись трошечки під кінець нашого спілкування. Але до, власне, до співу. Чи не можете ви просто зараз так от імпровізаційно заспівати якусь частину вашої програми, відповідно, якоїсь індійської пісні?
Mhm. Uh, can you make some improvisation of your singing?
Singing over here, uh, as in the folk that we are doing, or...
Mhm. Yeah. Just here, short
Uh,
Okay, sure.
improvisation to sing.
you can take this microphone and...
Yes. Sare Jahan Se Acha, we'll just do it.
Uh, the folk music.
Sare. Ready? One, One, two, three. सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तां हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा, हम बुलबुले हैं इसकी, ये गुलसितां हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा।
Ну, просто браво! І щось мені підказує, що це пісня про нерозділене кохання молодої індійської дівчини до, відповідно, молодого студента Мумбайського університету. <laughs> Але ми зараз дізнаємось, про що ця пісня.
What is this song about?
Uh, this song is uh, dedicated to India. It's about our country and, um, and that our country, uh, it's our pride and it's our culture, and we do love it, and we do want everyone all around our world to appreciate it as how much we appreciate them.
Е, Це традиційна пісня Індії. Е, Можливо, так як ми в наш е, виконуємо гімн, де вони завжди е, Виконують цей твір на всяких таких урочистостей і говорять в пісні говорять про свою культуру, про своє життя і дякують, що у них в житті все добре складається.
Прекрасно, щось на кшталт гімну, така урочиста пісня. Добре, а чи доводиться вам в звичайному житті, ви щодня в, ну, в таких самих вбраннях ходите на заняття, чи в звичайних джинсах, футболках і так далі?
Uh, you have beautiful costumes and just have a question. Do you use these costumes during every day or just for your performances?
Uh, it's just for our performances, only for our dances. Well, this costume is actually what uh, we would say in back few very years back, they used to wear it. But yeah, the rural women of our country, they do wear it.
The rural woman.
They do wear the sari. This is known as sari. So they do wear it, but otherwise we wear it only for our dances.
Mm-hmm. Всі ці костюми ми використовуємо лише протягом виступів. В Мумбаї є жінка, яка вручну шиє сарі такі і використовують лише для виступів. Для того, щоб в повсякденному житті вони теж використовують костюми, але трішечки інші, відділяються.
Ну, мабуть, простіші за...
Так, звичайні.
Так, але це має назву сарі, я так розумію, так?
Сарі. The name is sari.
Sari.
Mm-hmm.
І це, і це просто...
And this?
This is also sari. This is six yard sari. This is nine yard sari. And this is kurta.
This is kurta.
Mm-hmm.
Sari, sari, but different styles.
Сарі, сарі і курта.
This sari is called Navari.
Це різні, різні стилі йдуть. Тут звичайний, а тут йде е, робота, тут трішечки ручна і, відповідно, е, використовується також на ніжці інструмент.
This is different. If I stand, it's different.
Так, і тут йде ручна робота на самій сукні, на самому сарі.
І те, і інше сарі засліплює за будь-яких обставин, а, ясна річ.
Все гарно.
А, ну, але чи доводиться вам виконувати ваші народні пісні, танці, ну, окрім фестивалів, на святкуваннях, можливо, на весіллях чи на якихось ювілеях, та як у нас?
Um, as we know, you took part in, in New Zealand and Indonesia. Maybe um, do you have some invitations to take part in your um, national holidays, in some weddings, is in some events which are celebrated in your town?
Not only in festival, okay?
Not only festival, just some concerts, performances.
Yeah, we do do take part in that performances.
You do it.
We have done that in India. Uh, in uh, Mumbai, we have a festival known as Kala Ghoda Festival and Mood Indigo Festival. Those are a festival as well as events. So a private event, as you're saying, wedding or any concerts, we do perform.
Угу. В нашому містечку є національне свято, яке ми, ну, по всій Індії, але особливо в нашому містечку ми є представниками, ну, наш колектив є найкращим, де ми виступаємо на цьому заході, і також нас запрошують на весілля і на інші події в нашому місті і за межами.
Якщо би ви, а ви будете запрошувати наших співвітчизників до Індії, до Мумбаї, ясна річ, Як ви би запрошували, що би ви говорили про своє місто, про своє Мумбаї?
Um, after our meeting in Lutsk in Ukraine, uh, maybe we will try to make our future collaboration, and one day you will have possibility to invite uh, Ukrainian group to take part in some of your
You're
Definitely.
festivals.
welcome.
Most, most welcome.
You're welcome.
Most
Uh,
<laughs>
welcome.
thank you. What can you say, um, some words about your town, about your Mumbai, about your country?
Your microphone.
Uh, Mumbai is in the western part of India and it has a coastal line which uh, connects to the Arabian Sea. There's Gateway of India from where the Britishers came. And uh, Mumbai is a hub, uh, a melting pot of different cultures which coexist, live in harmony all together in Mumbai. It is the
Yes, yes.
Е, М- Мумбаї знаход- місто на заході Індії, е, знаходиться на узбережжі Аравійського моря. І е, це є столиця штату е, Махараштра. Yeah? I am right? Е, Мумбай є комерційним е, розважальним центром Індії. Е, Також е, тут розміщені важливі фінансові інститути держави. Е, І як сказала е, учасниця е, колективу, ем, Мумбаї оточує сім е, острів, е, кругом Мумбай, Мумбай, Мумбай омивається сімома острівцями разом.
Ну і море поруч, Аравійське море.
Навкруги Мумбаї. Так, Аравійське море, так.
Е, можливо, продовжить е, Сугам.
You can continue if you wish
Yeah, it's a hub.
Uh,
about uh, your Bollywood.
Yeah.
Болівуд, yes, варто нагадати, що, чи просто навіть повідомити, друзі, ну, багато чи мало ми знаємо про е, Мумбаї, але, зокрема, це місто, де знаходиться всесвітньо відомий Болівуд, кіностудія, яка дуже сильно конкурує з Голлівудом, щонайменше за кількістю фільмів, які виробляються в, на рік. What about Bollywood? <laughs>
Bo- Bollywood is also as famous as compared to Hollywood. It's uh, it shows uh, the various dances and songs that are performed in India. It also uh,
Е, Так як ви вже сказали для глядачів, ну, я не буду повторюватись.
Так, так.
Е, ну, це, це дійсно так і є.
Ну, це дійсно так.
Е, Це м, відома студія гінді фільмів, як я знаю, Бомбай.
Hindi films.
Гінді фільм, так.
Просто так трапилося, що за лічені хвилини до ефіру ми раптом згадали, хто пам'ятає фільм «Диско Денсер», танцівник диско, і виявляється, що це ім'я актора і, власне, Джиммі Джиммі Ача Ача. Це те, про що ми <laughs> далі можемо говорити без зупину, знайшовши якісь точки дотику. Це дійсно, ці фільми до сих пір вам відомі і популярні в Індії, що цікаво.
Um, are such kinds of films uh, popular in India as uh, Jimmy Jimmy?
Не.
Oh, yes.
Are they?
Very popular, very popular.
Very popular, very popular.
Yeah. Uh,
Ці фільми є також.
Зіта і Гіта, ми пам'ятаємо.
Zita and Gita, they were.
and Sita and Gita, one of the famous, one of the famous is Sholay.
Yes.
We are very proud to have Sholay.
Радж Капур.
Raj Kapoor, yes, and we have Raj Kapoor, we have uh, uh, Rishi Kapoor, we have Mithun, as he said, Jimmy, Jimmy, Aja, Aja.
Raj Kapoor, yes. Mithun Das, yes.
Very proud to have those actors, and we do look upon.
Актор Матун. Актор Матун, який виконував роль.
Yeah, actors, and we do look upon them. We are very proud to even just take and live in the name of Shah Rukh Khan. Very proud to be Amitabh Bachchan.
Amitabh Bachchan. All legends of,
All legends.
А, Бачан, Бачан, окей.
uh, yes, all legends of the Hindi film industry.
Yes, Bachchan. Yes.
Друзі, користуючись нагодою, ми від імені всіх прихильників індійського кіно зараз просто передаємо привіт суто людям, які звідти і приїхали, тобто Болівуду, а наш палкий привіт, це точно.
Uh, we would like to say hello to Bollywood and to <laughs> your people from
Hello from
Oh,
Mumbai.
Bollywood.
yeah.
<laughs>
Thank you.
Чи є у вас мрія, можливо, невеличка, після завершення вашого навчання потрапити туди, в Болівуд? Чи є шанси у вас, як ви думаєте?
Uh, how do you think, do you have a chance uh, uh, to enter the Bollywood in your future? Would you like it?
Yes, definitely. We would love to be. It's our, it's our passion and it's in our blood.
And it's our dream.
So it's our dream.
Е, Це наша мрія, ми мріємо, бажаємо, але буде знано в майбутньому.
Ну, гаразд, повертаємось до фестивалю «Поліське літо з фольклором». Варто нагадати, що виступи колективів, так само як і сьогоднішніх наших гостей, будуть відбуватись на кількох одразу майданчиках. Це і театральний майдан, це і Луцький замок, і фінал, величезний фінал на стадіоні «Авангард» у нашому місті Луцьку. Запрошуємо усіх. Яка тривалість програми вашого колективу, та, що буде показана на фестивалі?
Uh, what is uh, uh, the duration of your performances?
Uh,
How many minutes do you have for your
І з чого вона складається, зрештою, пісні, танці?
yeah, so we do have performances that varies from ten minutes to twenty minutes to uh, fifteen minutes. So it, dif- it differs. Yeah, it's complete. It differs.
Е, Тривалість наших виступів від десяти до двадцяти п'яти хвилин. Відповідно, в кожному танці, е, так як я вже можу продовжити, е, колектив е, показує традиції своєї країни, е, можливо, якісь мотиви весільні, святкові, е, вшанування е, якогось, е, ну, вшанування когось. Тобто це все будуть жителі мати можливість побачити протягом с- наших виступів на фестивалі.
Ще запитання до наших гостей. Власне, той репертуар, з якого складається ваш виступ, Е, Де ви знаходите, ну, я маю на увазі е, ті тренери, ті, е, які працюють, вони знають ці постановки танців чи пісні. Чи ви все ж таки десь їх ще знаходите в літературі чи під час якихось поїздок? Ну, власне, за аналогією тією, як знаходять матеріали наші фольклорні колективи, їздячи там е, по глибинках е, Волині чи України, знаходячи старі там рукописи і так далі, де беруть матеріал вони для своїх виступів?
Uh, where do you take the material for your dances? I mean, uh, to teach new dance. How do you, uh, where do you take it? Maybe from the history, from the heritage.
Yeah. Uh, so it's, as you said, history and the heritage, mm-hmm. but uh, mainly it goes up to uh, the most of the rural areas of our India. The most of the folk of our India is found in the rural countries, so in the rural areas. So uh, when we find for, when we go for any inspiration, we do go back to the rural areas and we do see new forms of new forms of folk coming up, uh, as Lavani in villages, as Lavani, uh, Jogwa, this all is still today performed in rural areas. You could come and you could watch it live happening on daily basis is what we take the inspiration from and provide it in front of the world.
Е, Деякі танці ми ще м, перейняли у спадок з минулих років і намагаємося навчити наших учасників е, е, повернутися в минуле і показати зараз е, м, е, всі рухи, всі традиції е, минулих часів. А також у нас є можливість побувати е, в деяких частинах е, Індії, е, де є, як в нас в Україні, е, кожна територія відповідно має свої, як ви наголосили, е, свої традиції, як гуцули, франківські і так далі.
Угу.
Так само у них є е, свої відповідні культури, де вони стараються взяти якусь ізюминку е, з тої чи певної якоїсь території і вжити у виконання свого колективу.
Ну, зрозуміло, і це справді дуже, дуже, дуже цікаво. Е, Чи популярний е, колектив Tejomaya Foundation in, е, в вашому університеті, тобто в першу чергу? Наскільки часто виступи саме у вас відбуваються? І е, наскільки багато бажаючих стати учасниками цього колективу серед студентів?
Uh, is your group, uh, Tejomaya Foundation, is famous in your university?
Yes.
And uh, how many people uh, wishes uh, to take part in your group?
Uh, well, Tejomaya Foundation, uh, we're very lucky to be a part of it.
To dance in your
And uh, it's still, in a, I would say, it is still a work in progress with more successful people in it. Why? Because we are always getting updated with it. You're always finding new ways to come up with new ideas. And we are very proud to say that we are, Tejomaya Foundation is a group, it's an institute of youngsters. We do have so many of youngsters of India taking part in it today through university, through Mumbai, through India, coming for just to learn what the folk and what the Maharashtra culture, what the Indian culture is.
Я скажу коротко.
Угу.
Е, Колектив дуже, м, вони дуже вдячні університету, який е, прийняв створити їхню таку фаундацію на території університету.
Угу, угу.
Е, Дійсно, до нас попасти не так легко, тому що ми вибираємо найкращих е, е, студентів, які дійсно з- здатні і здібні до танцю, до музики. І, і ми стараємося постійно знайти якісь нові шляхи, якісь нові твори, витвори, щоб е, е, своїми творами поринути далі по світу і по нашій країні з представленням традицій, наших звичаїв, показати це все людям.
Прекрасно. Ну і тепер, користуючись нагодою, жалкуючи, що наше спілкування е, повинно бути завершеним, наостанок ми все ж таки попросимо наших гостей е, продемонструвати хоча б якийсь фрагмент е, їхнього танцю, який є візитівкою і колективу, і, власне, всієї індійської культури. Отож, попросимо, будь ласка, до танцю. Браво, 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 просто браво. Ну що ж, друзі, таким несподіваним чином ми потрапили навіть за лаштунки виступу наших гостей, колективу з міста Мумбаї, Tejomaya-Foundation, яких ми сьогодні радо вітали в нашій студії. І з задоволенням будемо прощатись лише для того, щоби знову і знову побачитись на фестивальних майданчиках Міжнародного фестивалю «Поліське літо з фольклором», яке ось-ось вже розпочнеться. На цьому завершуємо наше спілкування з вами, шановне телетовариство, але, не, сподіваюсь, не закінчуємо спілкуватись з гостями фестивалю. Тому запрошуємо усіх на майданчики міста і запрошуємо усіх до телеекранів, адже для тих, хто не зможе потрапити на фестиваль, будуть здійснюватись прямі включення просто безпосередньо з місць проведення цих неймовірно яскравих дійств. Дякуємо всім за увагу. З вами був ведучий Дмитро Ураєв. Зі мною були Tejomaya-Foundation. І з подякою Соломії Войнаровській ми завершуємо це спілкування. Дякуємо всім, будьте з нами, будете знати більше гарного та різного.